Вітаю усіх любителів Слова Божого. І сьогодні я хотів би звернути нашу увагу на другу ангельську вістку, яка є записана Об'явлення, чотирнадцятий розділ, восьмий вірш. І ще інший ангел, другий, слідував за ним, проголошуючи: «Упав, упав великий Вавилон, який напоїв усі народи лютим вином своєї розпусти». Ну, казалось би, яка євангельська вістка звучить через цю другу вістку, яке Євангеліє лунає для нас як застереження, як попередження або як спогади. Для цього ми повинні трошечки заглянути в історію, щоб зрозуміти, що первинна назва Вавилону, вона розшифровувалась як ворота до неба. Але ми знаємо, що не так сталося, як гадалося. І тому ворота, які нібито мали вести до неба, вони привели людей до того стану, що їхнє місто, їхня велика вежа, їхній народ, як імперія, вони абсолютно зникли з карти світу. І ми маємо розуміти, що Вавилон, він був історичний, а потім релігійно-політичний. Існує іще один Вавилончик, який я особисто називаю не Вавилон історичний, не Вавилон великий, як названо в сімнадцятому розділі, а Вавилончик. Що ж, чим він загрожує? Що це за Вавилончик, який також може бути розвинутий і в нашому особистому житті? Матфія, шостий розділ. Ми можемо прочитати, що з двадцять четвертого по тридцять четвертий вірші написано, що неможливо служити Богу і служити мамоні. Неможливо догодити двом панам. Якщо ми будемо одного цінувати, шанувати, то іншого ми зневажаємо. Якщо іншого будемо переважати, йому уваги давати і почуттів любови, значить ми зневажаємо першого. Тому що як з одного джерела не тече солодка й гірка вода, як ми не можемо змішати світло і темряву. В чому заключається небезпека цього Вавилончику? І він же сказав йому, один чоловік справляв велику гостину і запросив багатьох, і послав свого раба в час гостини, щоби сказав запрошення, йдіть, бо вже все готове. І враз всі почали відмовлятися. Перший сказав, поле купив я, потрібно мені піти й побачити його, благаю, пробач мене. А другий сказав, купив я п'ять волів, піду випробувати і благаю тебе, вибач, не можу зараз. А ще один сказав, Вибач, я одружився і через те я не можу прийти. Тобто відкидання Божого запрошення на весільну гостину, на євангельську гостину, тому що ми маємо перевагу в чомусь іншому, розділити якісь земні радощі. Ми знаємо, що це є відголосок того Вавилону, де вони славили богів, яких? Залізних, дерев'яних, золотих, сріблих. Тільки Бога, в руках якого дихання наше не прославили. Це була велика рокова помилка. Скажіть, будь ласка, Бог благословляє нас чим? І що ми можемо покласти як основу нашого, основу нашого буття? Або наше здоров'я, або нашу професію, або ті гроші, які ми хочемо заробити, кар'єра, влада, брак або сім'я. Скажіть, будь ласка, це те, на що ми можемо спиратися, і це те, що може гарантувати нам безпеку в майбутньому. І ось в мене виписано дуже чудовий вираз. Чудово, що в нас все це є, це не являється гріхом. Але при наявності всього цього в нас дуже часто не все гладко в житті. Чому? Тому що немає головного. Кризиси, проблеми приходять, катастрофа, хвороба, смерть, розлучення, сварки в сім'ях. А це не є відголоски отого Вавилона. Один іншого не розуміють. Немає е, отої любови, яка повинна зігрівати і об'єднати нас як духовні, як буквально фізичні сім'ї. Скажіть, будь ласка, як це можна назвати? Це також Вавилон лише не в великому об'ємі, а в такому мініатюрному, сімейному або в особистому житті. Як же нам уникнути цього Вавилончика і його наслідків, щоб він не став нам дорогою до загибелі, воротами до загибелі, а став би воротами, дійсно воротами до неба, як це ізначально означало слово Вавилон. Прийняття та виконання Слова Божого, прийняття вірою і виконання Слова Божого, віра в Ісуса Христа, довір'я Богу та послух Його Слову – це наш дім на міцному фундаменті, який витримає всі випробування. Ось такі поради даються нам через другу ангельську вістку, що ми уникали. Саме небезпечний, запам'ятайте, для нас, це той маленький Вавилончик, який поміщається в нашому серці, і ми його любимо, і ми його плекаємо, і ми його кохаємо. Ви знаєте, Ізраїльтяни вийшли з Єгипту, але Єгипет вийшов з ними. І доки той Єгипет у їхній свідомості, як стиль життя і образ життя, був з ними, вони не були щасливі. І Бог не був задоволений саме поведінкою тих людей. І так як ми, можливо, ми не є в Вавилоні, але Вавилон є у нас. То що ми маємо? Ми не можемо вийти з цього Вавилона, але цей Вавилон ми маємо покинути, викинути з нашого серця, з нашого розуму і прийняти добрі поради Слова Божого, і все тоді буде добре. Це як чудовий бальзам, який полікує нашу лаодикійську вавилонянську хворобу. Дякую за увагу. Слава Богу. Амінь.